Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Renault Scenic 2017 рік. От щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Більш детально фото можете побачити в групі Viber, так як і інші автомобілі, які в дорозі, придбані на аукціоні. І так, Renault Scenic 2017 року на 20-х легкосплавних дисках, безключовий доступ, комбінований шкіряний салон. Зараз все покажу більш детально. Передня, задня парковка, утримання в полосі, ближнє дальнє світло. Дуже багато різних сучасних опцій. Двойний багажник, докатка. Ось такий шкіряний комбінований салон. Підстаканник, підлокітник, шторки. Дуже зручно для задніх сидінь. Ось такий салон, шкіряне кермо, 186 тисяч оригінального пробігу. Дуже гарно виглядає автомобіль в гарному стані. Різні лючки тут, тут від'їжджає підлокітник, навігація, шестиступінчата механічна коробка передач. Зараз відкриємо капот. Ось такий стан автомобіля. Автомобіль в оригінальній фарбі. Всі стікла рідні. Ось таке лінзоване світло, протитуманки, парктроніки. От, оригінальне світло, підійшов. Дзеркало відкривається. Складається переднє сидіння. Ось ложиться так, потрібно двома руками. От, ручник.
Лючок, сервісна книга. Ціна автомобіля 13 700. Відключається передній аербек. Розмитнений, сертифікований. Для задніх пасажирів обігрів, як нижній, так і верхній. Більш детально можете роздивитися в групі Viber. Зараз ще заведу. Датчик світла, дощу, R-Link,
You know you did me.
старт-стоп. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.